А точніше про те, що було записано в цьому поданні, він дізнався вже під час судового розгляду по суті. Тобто більш ніж через 20 годин після його затримання. Наступний аспект, пункт 3 статті 5, в якій зазначається, оскільки немає на столах конвенції, будь ласка, процитую, що кожен, кого заарештовано або затримано згідно з положенням підпункту С пункту 5 статті 5 Конвенції, має негайно постати перед суддею чи іншою посадовою особою. Що значить негайно? Одразу постає питання. Європейський суд з прав людини використовує таке формулювання «без невиправданих затримок». Тобто він приймає до уваги, що можуть існувати певні суто технічні затримки, можливо, з доставленням, але до цього зверну увагу ще на той факт, що якщо держава бере на себе зобов'язання доставляти особу протягом певного часу і розглядати питання, то цей строк повинен бути дотриманий. В інакшому разі не приймаються будь-які з цього приводу, ну, скажімо так, аргументи з боку держави. Ще один цікавий момент. Якщо держава, наприклад, взяла на себе обов'язок дотримуватися гарантій, які є, ну, по своїй суті нижчими, ніж ті, які визначені конвенцією, Євросуд каже, не хвилюйтесь, ми вас до рівня гарантій дотягнемо ті, які визначені конвенцією. Але якщо держава взяла на себе більш високі гарантії, чим ті, які визначені конвенцією, то Європейський суд буде аналізувати ситуацію з огляду на ті гарантії, які взяла на себе держава в своєму національному законодавстві. Бо треба дотримуватись національного закону. Отже, йому має бути забезпечено розгляд справи судом упродовж розумного строку або звільнення під час провадження. Таке звільнення може бути обумовлено гарантіями з'явитися на судове засідання. От ця якраз, цей пункт, пункт 3 статті 5 якраз говорить і спонукає суддів, прокурорів і нас з вами розглядати питання застосування альтернативних запобіжних заходів. Бо є низка рішень, коли взагалі суд каже, навіть не аналізував, чи треба було застосовувати ті чи інші альтернативні заходи, чи ні. Дуже багато рішень, коли ми приносимо і просимо по кожний запобіжний захід розглянути альтернативний. Ну, Євросуд аналізує ситуацію і каже, що найбільш такий розповсюджений альтернативний захід заходу тримання особи під вартою є застава. У нас ще є застава, домашній арешт, є і інші запобіжні заходи, про які ми з вами заявляємо відповідні клопотання. Знову ж таки, справа Нечипорук Йонкало проти України. Було встановлено, що в зв'язку з тим, що заявник постав перед суддею тільки через 6 днів після затримання, це не відповідало вимозі негайності, передбаченої вказаним положенням, а також в зв'язку з неналежністю обґрунтувань рішень про продовження тримання заявника під вартою у відповідні періоди. Знову ж таки, ситуація наступна. Добре, вирішив суд, точніше слідчий суддя, питання про тримання особи під вартою. Спливає певний термін, так любимий їми 60 днів.
І що робить прокурор? Прокурор приносить, по-перше, постанову відповідно про продовження досудового розслідування, коли в нього запитуєш, а на що ти це приніс? Яким чином це обґрунтовує необхідність тримання особи під вартою? Ну, щоб суд розумів, що ми продовжили, що ми можемо і далі безперешкодно розслідувати. Це перший аспект. По-друге, коли прокурор каже, ми будемо зараз не будемо, як то кажуть, ці всі хитрощі, додаткова підозра і так далі. Каже, що ми не закінчили ще досудове розслідування, нам треба ще низку слідчих дій провести. То ми йому задаємо питання, а в чому в ваших недоліках досудового розслідування провинився наш підзахисний? Чому він, в зв'язку з тим, що ви не впорались з чимось, не доводите існування ризиків, на які ви посилалися раніше, або не обґрунтовуєте виникнення нових ризиків? Дуже часто, там практично в кожному провадженні. Ви кажете, що нам просто треба ще розслідувати 2 місяці. І тільки після цього ми зможемо ставити питання про передачу справи до суду. Справа Луценко проти України. Державні органи забезпечили заявнику автоматичний судовий контроль за його триманням на певний період. І також не обґрунтували необхідність його тримання під вартою та продовження тримання під вартою. Також беріть, як то кажуть, на вооруження, застосовуйте це рішення Європейського суду з прав людини. Ще одна справа Боротюк проти України. Визнав наявність порушень пункту 3 статті 5, що при продовженні строку тримання заявника під вартою національні суди не наводили для цього відповідних підстав, посилаючись головним чином на наявність підозри у вчиненні заявником злочину та ризик втечі заявника, та не розглядали можливість застосування будь-яких альтернативних запобіжних заходів замість тримання під вартою. Одразу задають адвокати питання. Коли називаю рішення про необхідність, в якому йдеться про необхідність застосування, точніше аналізу альтернативних запобіжних заходів, називає Мангурас проти Іспанії. Вони кажуть, а проти України є такі справи? Нам би зручніше було взяти проти України. Ось справа Боротюк проти України, де Європейський суд з прав людини вказав на необхідність розгляду питання про застосування і інших альтернативних запобіжних заходів. До речі, в справі Мангурас проти Іспанії там мова йшла про особу, стосовно якої, пробачте, велося кримінальне переслідування, в зв'язку з тим, що він був там капітаном певного танкера, який нафту перевозив, відбулося зіткнення, певна екологічна катастрофа, і там дуже велику суму визначили застави для цієї особи. Євросуд сказав, що так, дійсно, треба враховувати, і, до речі, в цій справі є перелік обставин, які слід враховувати суду при вирішенні питання про забрання альтернативних запобіжних заходів. Це повинен бути соціальний статус особи, наявність неї тих чи інших зв'язків в певному соціальному середовищі, майновий стан. До речі, дуже часто Слідчі судді помиляються, коли, посилаючись на майновий стан, кажуть, що ми застосуємо заставу, так, в 1 000 000 гривень. Тобто ту заставу, яка завідомо є не надмірною для нашого підзахисного. І коли подаєш апеляцію, апеляція теж, заплющуючи очі, каже, так вони ж, бачите, в рішенні написали, врахували майновий стан. Кажу, чекайте. Так навпаки, вони себе задокументували, що майновий стан вони не врахували, оскільки під час судового засідання той казав, у мене статки такі-то, такі-то, такі-то. Інших їх просто немає відповідних статків. То якраз це сам суд, місцевий суддя, слідчий суддя задокументував себе, що він не врахував всупереч необхідності врахування майнового стану, визначив цю надмірну суму застави. Далі. Ще одна справа Борисенко проти України. Європейський суд встановив порушення пункту 3 статті 5 Конвенції в зв'язку з тим, що в певний період часу з 18 липня 2003 року по 1 червня 2005 рішення суду про продовження строку тримання заявнику під вартою не містило підстав для такого тримання. І що певний суд не тільки не навів підстав для продовження тримання під вартою, а відмовив задоволення клопотання заявника про зміну запобіжного заходу у зв'язку з необґрунтованістю. Оце рішення теж треба його застосовувати, коли суди, особливо апеляційні суди, пишуть, ми заявляємо одне клопотання, друге, третє, вони відмовляють застосування альтернативних запобіжних заходів в зв'язку з їх необґрунтованістю. Тобто формальне посилання. Ми наводили, ми давали докази відповідні. Суд таким чином уникає оцінки доказів, бо якби ми його, як то кажуть, тягнули би в оцінку доказів, то треба було б, як то кажуть, виносити відповідне мотивоване рішення. Тому кажуть, необґрунтовано, все. Чому необґрунтовано, не зрозуміло. Ще одна справа Гавула проти України. Європейським судом було встановлено порушення, знову ж таки, пункту 3 статті 5 Конвенції у зв'язку з надмірністю тримання заявника під вартою. А саме, ненаведення державним органом протягом 7 років жодних конкретних підстав для тримання під вартою, окрім тих, які були первісно вказані судом при обранні йому запобіжного заходу. Ситуація тривала. Одні визначили під час первісного рішення, винесення первісного рішення суду про тримання під вартою, і протягом 7 років наводили одні й ті самі обставини. Вони фактично ніяк не змінилися. Аналогічна справа Геращенко проти України. Знову ж таки, українська справа Гавула проти України, про одну ми вже говорили, ще одна, коли Європейський суд з прав людини в якості в провину Україні встановив, що, вибачте, але ж ви альтернативні запобіжні заходи не розглядали. І ще один аспект, де судді кажуть, а чому ми повинні перевіряти, чи не змінилися обставини. Рішення Гавула проти України. Непроведення перевірки щодо змін обставин, за яких заявникові було обрано запобіжний захід, та обґрунтування підозри, обґрунтування продовження тримання під вартою слугувало підставою для того, щоб Євросуд констатував порушення Конвенції.
Яка справа? Яка? Повторяю.
Гавула проти України, а друга от, аналогічна Геращенко проти України, теж Геращенко проти України, справа 2014 року.
Ще одна справа. Ізетов проти України. Порушення пункту 3 статті 5 Конвенції, де мова йде про те, що тримання особи заявника під вартою відбувалося протягом 5 років 3 місяців до його засудження і не мало достатньо вагомих підстав з огляду на те, що він не був. Це теж актуальна справа, в тих рішеннях, в тих процесах, де беру участь, обов'язково на неї посилаюсь. Поясню чому. В цій справі Ізетов проти України визначено ті підстави, на яких ми завжди з вами посилаємося, але які як чомусь не чують судді. Це раніше не був судимий, завжди ж кажемо? Завжди кажемо. Далі, участь лише в одному епізоді. Ми завжди кажемо, що він раніше не вчиняв злочинів, теж проводимо певну поведінку, і кажемо, що його участь у вчиненні злочину є там мінімальною, чи ще якимось чином. У цьому рішенні Ізетов проти України Європейський суд з прав людини сказав, що треба аналізувати, яку участь він брав в вчиненні кримінальної діяльності в цілому, особливо коли мова йде про організовані групи. Там взагалі, там де беру участь в судових процесах, знаю, там взагалі всіх разом створили цю організовану групу правоохоронців в лапках, і всіх, як то кажуть, вибачте на слові, за сленг паровозом вони йдуть, тримаються під вартою. Боронь Боже, щоб нікого не відпустили. Чому? Та тому що так краще тиск на них всіх однаковий робити. Тому що вони бояться, якщо буде хоча б один з підозрюваних на свободі, то вони кажуть, так на нього ж може бути вплив. Кажу, ваша честь, а коли він там перебуває, на нього немає впливу? Ще одне клопотання, яке дуже часто заявляю, коли мова йде про моїх підзахисних, яким я надаю правову допомогу, дуже часто вони тримаються від ТТ. ТТ підконтрольна органам внутрішніх справ. Кажу, чому він вас? Пройшло тиждень. Кажу, що він вас там робить? Та ж працівники міліції ходять як до себе додому. А от СІЗО трошки складніше. Я знаю з власного досвіду, коли спілкуюся зі своїми підзахисними, коли переводять до СІЗО, вони кажуть, ходаки перестали ходити. І ви знаєте, після того змінюються і покази, і все інше особи. Тому що є певний тиск, є певний вплив, позапроцесуальний незаконний вплив. Знову ж таки, як моя порада, якщо можете, хоча ви і так це знаєте, обов'язково, якщо мова йде про те, що ваш підзахисний скаржиться, наполягайте вносити інформацію в ЄРДР. З приводу здійснення тиску, з приводу здійснення стосовно нього злочину. Прокуратура бояться, не вносять, але позиція слідчих суддів вони вносять. Хоча іноді слідчі судді кажуть, ну внесемо, все рівно ж потім закриють. Я кажу, чекайте, поки що дозакриють, ще будемо ставити під сумнів і оцінку тих показань, які були дані, оскільки дані були без захисника, в подальшому звернувся, змінив покази, в подальшому внесли інформацію в ЄРДР, і ми таким чином створюємо певну сукупність доказів для того, щоб поставити під сумнів недопустимість цих, під сумнів допустимість доказів, які отримані. Ще один аспект, на який я хочу звернути увагу.
Я знаю, що вже вас трошки стомив, буду закінчувати. Коли мова йде про допустимість доказів, у нас є інститут, на який ми дуже рідко звертаємо увагу. В новому КПК є так званий інститут плоди отруєного дерева, який ще набув нас, як то кажуть, має досить такий вагомий історичний, пройшов вагомий історичний шлях, коли Верховним судом Сполучених Штатів Америки ще було це зафіксовано плоди отруєного дерева. Коли мова йде про те, що доказ, який отриманий незаконним шляхом, от, якщо один доказ отриманий завдяки іншому доказу, отриманим незаконним шляхом, то цей доказ є недопустимим. Дуже рідко чомусь на практиці на це увагу звертаємо. Хоча є для цього певні підстави. Ще одна справа Корнейкова проти України. Чим цікава ця справа? Що суд, знову ж таки, не врахував стан здоров'я, ми постійно з вами про це говоримо, особи, і не звернув увагу те, що вона була неповнолітня. Ну, ми не дуже часто, може, захищаємо неповнолітніх, але те, що не врахував стан здоров'я заявниці, а суд зобов'язаний це враховувати і дати цьому оцінку, це, до речі, той ключовий факт, на який суд повинен звернути увагу. Тому що коли приносиш довідки і кажеш, що в нього стан здоров'я погіршився в зв'язку з тривалим перебуванням під вартою, він хворіє, він погано бачить, він погано чує і так далі, суд це пропускає мимо вух. Кажу, так чекайте, Корнейкова, будь ласка, врахуйте, дайте оцінку. А от цього не дуже хоче робити суд, давати оцінку, тому що прийдеться наводити якісь контраргументи, прийдеться про щось заперечувати, а це дуже незручно. Пункт 4 статті 5 Конвенції передбачено, що кожен, якого позбавлено свободи внаслідок арешту або тримання під вартою, має право ініціювати провадження, в ході якого суд без зволікання встановлює законність затримання і приймає рішення про звільнення, якщо затримання є незаконним. До речі, цей пункт наполягає на тому, щоб перегляди були періодичними. Так? У нас є така ситуація, в КПК передбачено. Тримаємо під вартою, тримає під вартою, так, за рішенням суду, держава особу, а протягом місяця сторона захисту може заявляти клопотання про звільнення цієї особи. Чудово. Але коли спілкуюсь з суддями, суто на теоретичному рівні кажу, ви вважаєте, що виконана стаття 5 Конвенції? Кажу, звісно. Кажу, ні, звісно. А якщо захисник не через місяць не звернувся, а через місяць і тиждень звернувся, як повинна спрацювати правоохоронна система? А вона повинна сама спрацювати. Самі повинні переглядати, якщо встановлені відповідні проміжки часу, протягом сплину яких слід встановлювати, чи є ті обставини, на які посилалася сторона обвинувачення, чи збереглися ті ризики, про які йшлося в відповідному клопотанні слідчого, погодженому з прокурором, і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, справа Нечипорук Йоркало проти України, порушення пункту 4 статті 5 встановлено в зв'язку з тим, що заяви заявника про звільнення з-під варти не були розглянуті судом без зволікань. Там сама справа Геращенко проти України, вже неодноразово згадувана мною, Клішин проти України.
Справа Луценко проти України. Було констатовано порушення пункту 4 статті 5 Конвенції у зв'язку з тим, що заявника не було забезпечено належним судовим переглядом законності взяття його під варту, оскільки апеляційний суд не надав належного обґрунтування відхилення скарг заявника щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відповіді на клопотання, підписане депутатами та підтримане уповноваженим Верховної Ради щодо зміни заявнику запобіжного заходу. Це ще одна обставина. І візьміть до уваги, ми з вами говорили, стан здоров'я заявника, сімейний стан, матеріальний стан. Коли ми з вами подаємо ті чи інші клопотання, в моїй практиці були клопотання про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою у зв'язку з клопотанням народного депутата, з клопотанням священника. Що робить наш місцевий суд або апеляційний? Йому знову ж таки незручно входити в обговорення. Він каже, не обґрунтував. Тому що треба відмовити тому ж священнику, який звернувся з клопотанням про звільнення. А це ж, як то кажуть, вже питання, мабуть, моралі і совісті. Справа Тимошенко проти України, пункт 4 статті 5. Констатовано в зв'язку з тим, що заявниці не було забезпечено належний судовий перегляд законності тримання під вартою, оскільки розгляд клопотань заявниці щодо зміни запобіжного заходу зводився до тверджень, що постанова не підлягає оскарженню, а доводи заявниці були неодноразово відхилені без належного обґрунтування. Це ще одна ситуація. Я вам скажу таким чином. Свою суб'єктивну точку зору, багато хто з нею не погоджується, але я маю право висловити як науковець принаймні. Якщо ми передбачили в Конституції, що існує принцип апеляційного та касаційного оскарження, то я переконаний в тому, щоб на рівні питання обмеження основоположних прав і свобод людини цей принцип був дотриманий. У нас дійсно є два види процедур оскарження перегляду судових рішень. Ординарні на підставі апеляційного касаційного перегляду і екстраординарні види перегляду судових рішень, про що говорив сьогодні шановний суддя, за нововиявленими і Верховним судом України. Скажіть, будь ласка, то чому ми не можемо забезпечити на рівні держави, коли мова йде про обмеження основоположного права свободи людини на свободу пересування, касаційний перегляд? Кому він буде заважати? Тут інша проблема. Коли ми говоримо про те, що у нас багато апеляційних судів, то, на мій погляд, досить сумнівним являється дотримання принципу правової визначеності, про який я з самого початку говорив. Тому що немає єдиного органу, справа Тудоров, по-моєму, якщо не помиляюсь, Тудор проти Румунії, щоб загальна якась установа, вища судова установа, узагальнила цю практику і надала відповідну, як то кажуть, відповідне кінцеве рішення з цього питання. Тому ми маємо рішення ухвали апеляційних судів Житомирської області, Чернігівської, Харківської, Полтавської і таке інше.
Справа Корнякова проти України теж констатувала порушення пункту 4 статті. Європейський суд констатував порушення пункту 4 статті 5 Конвенції у зв'язку з тим, що апеляційний суд розглядав скаргу заявниці на постанову про обрання запобіжного заходу за її відсутності. Ну, власне кажучи, це вже відійшло в небуття. Але є ще один досить цікавий момент, про який ми дуже з вами забуваємо. Поясню. Суд першої інстанції розглядає справу по суті. Певний процес, на певному етапі процесу відсутній підзахисний, особливо на останніх рішеннях. Не привезли його. Суд каже, ми вже всі докази дослідили, не обов'язково його привозити в преніях, там останнє слово, добре. Ще щось відбувається. Не розглядали питання про тримання під вартою і виносить відповідний вирок. Це одна ситуація. Друга ситуація. Апеляція, коли приймає рішення про скасування рішення суду першої інстанції. Мало того, що вона не завжди обґрунтовує, не входить в дослідження обставин, але не завжди в цих судових процесах присутній підозрюваний. Вибачте, наш вже засуджений. Точніше, обвинувачений, бо засуджений з моменту набрання законної сили. Теж питання. Тому на всіх цих етапах ми повинні з вами аналізувати, чи було забезпечено право участі нашого підзахисного в судових процесах, чи не було порушено це право. Ще одна справа, в якій довелося брати участь в одному з районних судів, та й в апеляційному ця ситуація повторювалась. Коли ти дізнаєшся, що судове, особливо коли мова йде про участь декількох адвокатів в судовому процесі. Я дуже здивувався, коли вчора був на форумі, який проводився Національною асоціацією адвокатів України разом з Асоціацією правників, коли одна дуже поважна суддя каже, от адвокати зловживають. От дуже добре, що їх всього 5 в процесі, а не більше. Я не став задавати, а чому добре, кому добре для цього? Суддям, які намагаються, то кажуть, виправити недоліки органів досудового розслідування. До чого я веду? Судовий процес. 3 адвокати беруть участь, один з них я. Дізнаюсь про те, що відбудеться судовий процес, умовно кажучи, там за годину, за дві. Я приїжджаю, судовий процес, судді вже повертаються з нарадчої кімнати після, це апеляція, розгляду декількох клопотань, зокрема клопотання про заявлення їм відводу. А потім мене запитують, о, в нас з'явився в процесі ще один адвокат. Кажу, мені дуже приємно, що у нас взагалі з'явився судовий процес в зв'язку з цим, тому що про цей судовий процес в матеріалах справи, кажу, почитайте, там не повідомляли мене як адвоката, повідомляли двох інших. Чому так трапилось, не знаю. Там, каже, там же ви ж швидко уїхали, дівчинка не успіла. Кажу, якщо ваша дівчинка не успіває, то, мабуть, вона не може бути у вас співробітником відповідно. Або інакшим чином, хай якимось чином, інакшим чином, вибачте, працює. Ситуація в чому? Вони допускають мене в процес судовий, кажуть, у вас є клопотання? Кажу, звісно. Чи є законний склад суду у нас?
Попередні адвокати, каже, вже в цьому пересвідчилися. Кажу, ні, чекайте. Те, що робили попередні адвокати в цьому суду, ну ви ж, каже, приїхали. Кажу, дуже добре, що я приїхав. Те, що робили попередні адвокати, але в мене виникають з приводу цього сумніви, бо я безпосередньо не пересвідчився. Ще один аспект, на який ви... Хто читав права та обов'язки захисника, пам'ятки, які нам роздають? Подійміть руку, хто читав ці пам'ятки?
Не знаю.
Ніяких клопотань не заявляли.
Там права для обвинуваченого.
Клас. І це затверджено Державною судовою адміністрацією. Дають мені написано. По-перше, переплутали, дали права і обов'язки захисника обвинуваченого. Кажу, ваша честь, відвід є. Що, знову? Кажу, знову. Чого? Кажу, ну, упередженість, на русском языке, упередженість хромає. Как? Та кажу як? Ви вже мого підзахисного поставили в стан обвинуваченого, хоча він тут ще є тільки підозрюваним. Ні, ну то ж, каже, ну то ж такі мелочі. Ні, кажу, давайте ми розглянемо це клопотання, я його заявлю, обґрунтую. Так це ж Державна нам судова адміністрація. І це, кажу, в рішенні напишете, що вас саме Державна судова адміністрація спонукає мого підзахисного визнавати обвинуваченим до початку судового процесу по суті. Два справи такі були, по одній суддя взяв відвід. Але він написав, що це не в зв'язку з тим, що таке клопотання заявили, а в зв'язку з тим, щоб інших сумнівів в когось не виникло щодо його неупередженості. Кажу, от такої, а до цього не взяв сам відвід. Якщо не в зв'язку з цим клопотанням, але одразу після нього відбулося. Тому ще раз звертайте увагу і на ці факти. Більш того, ще одна ситуація, бо, ну, як кажуть, бувають різні випадки, коли заявив про тиск. Я розумію, що може це такі смішні речі, але в них все рівно, як то кажуть, ми з вами, адвокати, повинні на ці тонкощі звертати увагу. Приносить мальчик якийсь, ну, якщо вони там оперують такою термінологією, то це вже тоді мальчик. Приносить мені пам'ятку, він заплутався. Підійшов до столу, поклав і побіг. Права підозрюваного. Пам'ятка. Кажу, ну, ваша честь, прокурору, будь ласка, фіксуйте, вносимо інформацію в ЄРДР, здійснення тиску на адвоката. Тобто мені вже чимось погрожують, що в мене права вже підозрюваного. Ще одна ситуація, до речі, по справі Слядні Свинаренко, коли особу тримали під вартою, там є досить цікава позиція, що до особи не можна ставитися як до винуватої, ну, до того, ніж буде винесено обвинувальний вирок, який набере законної сили і так далі і тому подібне. Судді ображаються, кажу, а його помістили вже, ну, не було залу суду, і суд каже, зараз зали всі зайняті, тому якщо ви не проти, хай він в клітці посидить. Кажу, ваша честь, ну, вибачте, але це ж звукозапис все йде.
Кажу, скажіть, будь ласка, то рішення ж це ми знаємо, читали, ви ж на них раніше посилались, так? То хто з нас, давайте, щоб вас не ображати, хто з адвокатів зараз перебуває в клітці, якщо ми говоримо, що ставиться до всіх, чи прокурор, може, в клітці перебуває? Ну, бо немає іншого залу суду, наприклад, як варіант. Звісно, що знайшли і протягом там 3-4 годин, як вони сказали, менее актуальные дела начали слушать в этом зале, а это явилось, по мнению суда, более актуальным делом, поэтому мы слушали в зале, де вже була не клітка, або взагалі поза кліткою, або, відповідному, я його називаю акваріумом. Так, чесно кажучи, не можу вивчити, як це правильно називається, це скляна, ця колба, де знаходиться. Судді іноді ображаються, каже, це називається там приміщення для, там, ну, велика назва така в них в інструкціях написана, кажу, акваріум. Ну, от я так, як ми ж розуміємо, про що ми говоримо. І наостанок пункт 5 статті 5 щодо забезпечення права на відшкодування. Справа Нечипорук Іван проти України, не буду зараз зупинятися, у нас, як то кажуть, сплошь и рядом порушення цього. Перше, у нас національний закон про відшкодування шкоди, завданої незаконними діями органом досудового розслідування, дізнання суду. Вкрай недосконалий закон, зараз не будемо на ньому детально зупинятися. До речі, ще досить цікавий аспект. Коли ми говоримо про альтернативні запобіжні заходи, закон про спеціальне досудове розслідування читали? Бачили, які там класні зміни внесли в 176-ту? Що по окремим категоріям справ, це законодавець у нас демократично додумався так, що по окремим категоріям справ не допускається застосування домашнього арешту, застави. Почитайте 176 в контексті прийняття закону, яким доповнено главою 24 з позначкою 1 Кримінальний процесуальний кодекс про спеціальне досудове розслідування. Іншими словами, про заочне кримінальне провадження. Це той закон, до речі, дещо інакшому вигляді, який був скасований і визнаний тим законом, який є тяжким насліддям тоталітарного режиму, да? Используя формулу класиків. Там забороняється взагалі. Не відповідає практиці Європейського суду? Я думаю, що є сумніви взагалі, що він відповідає конвенції. Ось коротко все по статті 5 нашої з вами конвенції. Дякую. А тепер, якщо є питання, задавайте. Якщо питань немає, тоді ще раз дякую. Я думаю, що будемо ще далі співпрацювати.